Наша тема сьогодні – хімічні властивості нітратної кислоти. Перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписатися на мій канал. Якщо у вас виникли труднощі при розв'язуванні вправ або задач, прошу писати мені, буду рада вам допомогти. Отже, вивчаємо хімічні властивості нітратної кислоти. Формула HNO3. Записала собі. Нітратна кислота належить до сильних одноосновних кислот. У водному розчині вона майже повністю дисоціює. Давайте складемо реакцію дисоціації нітратної кислоти. Нітратна кислота дисоціює на йон гідрогену зарядом плюс і NO3 нітрат йон зарядом мінус. Кислота проявляє загальні властивості кислот, так і має свої специфічні. Давайте почнемо розглядати загальні властивості кислот. Будемо відзначати, з чим вступає в реакцію нітратна кислота, з якими іншими сполуками. Отже, перше – взаємодія з основними оксидами. Взаємодія з основними оксидами. І давайте підтвердимо рівнянням реакцій. Наприклад, основний оксид, кальцій оксид, кальцій О вступає в реакцію з нітратною кислотою. В результаті реакції буде утворюватися, дивимося, реакція обміну, кальцій нітрат, кальцій НО3 двічі і вода. Так, відразу урівняємо реакцію. Бачимо, що після реакції у нас дві групи НО3, тому ставимо коефіцієнт 2. Відповідно, стало 2 гідрогену, після реакції 2 гідрогену. Друга властивість – взаємодія з лугами.
Взаємодія з лугами. Підтвердимо рівнянням реакцій. Наприклад, луг натрій гідроксид, натрій OH вступає в реакцію з нітратною кислотою. В результаті реакції буде утворюватися натрій нітрат, натрій НО3 і вода. Так, знаємо, що реакція між лугом і кислотою називається реакція нейтралізації. Нейтралізації відзначили собі. Далі. Наступна властивість – взаємодія з основами, нерозчинними у воді. Взаємодія з основами, нерозчинними у воді. Підтвердимо рівнянням реакцій. Прикладом основи нерозчинної у воді може бути магній гідроксид. Магній OH двічі вступає в реакцію з нітратною кислотою. І в результаті реакції в нас буде утворюватися магній нітрат, магній НО3 двічі і вода. Так, урівняємо, бачимо НО3 двічі, тому ставимо коефіцієнт 2. До реакції в нас 2 гідрогену плюс 2 – 4. Що було після реакції 4, ставимо коефіцієнт 2 перед водою. Так, і четверта властивість – взаємодія із солями нестійких кислот. Із солями нестійких кислот. Підтвердимо рівнянням реакції. Приклад солі з нестійкої кислоти може бути калій-карбонат, калій 2 СО3. Це є сіль нестійкої кислоти. Вступає в реакцію із нітратною кислотою. В результаті реакції утворюється калій-нітрат, калій НО3 і Бачимо, що має утворюватися кислота H2CO3. Проте це є кислота нестійка, і в результаті реакції вона буде розкладатися на вуглекислий газ і воду. Так, взаємодіє нітратна кислота із солями нестійких кислот. Нестійкі кислоти в результаті реакції такої розкладаються з виділенням газу, бачимо. Так, калій 2, тому поставили коефіцієнт 2. Далі дивимося 2 гідрогену, ставимо коефіцієнт 2 і все в нас урівняно. Отже, ми записали з вами рівняння реакції, які підтверджують, з якими речовинами може вступати нітратна кислота. Таким чином узагальнюємо собі, що кислота проявляє загальні властивості кислот, а саме взаємодію з основними оксидами, взаємодію з лугами, взаємодію з основами нерозчинними у воді і взаємодію із солями нестійких кислот. Окрім цих властивостей, нітратна кислота має і свої специфічні властивості. Нітратна кислота є сильний окисник, тому її реакції з металами значно відрізняються від реакцій з металами інших кислот, наприклад, там хлоридної чи сульфатної кислоти. При дії нітратної кислоти на метали водень ніколи не виділяється, як це є при взаємодії з іншими кислотами. Він окиснюється з утворенням води. Взаємодія з металами супроводжується відновленням нітрогену нітратної кислоти до різного ступеня окиснення. Продукти відновлення нітрогену в нітратній кислоті залежать від активності металу і концентрації кислоти. Тому, щоб розглядати специфічні властивості нітратної кислоти, а саме взаємодії її із металами, нам треба звернутися до витискувального ряду металів. Витискувальний ряд металів є у вас або в підручнику на форзаці, або у робочому зошиті. І щоб розглядати взаємодію з металами, власне, і потрібно ним користуватися.
Давайте запишемо загальне рівняння взаємодії нітратної кислоти із металами. Значить, метал вступає в реакцію із нітратною кислотою. В результаті реакції в нас буде утворюватися сіль, метал NO3. Зрозуміло, що метал може бути двохвалентний, тому ми не знаємо, скільки груп NO3 буде. Далі буде утворюватися вода, також, яка буде перед водою коефіцієнт N на кількість, і плюс буде утворюватися ще один продукт. А от який, ми не знаємо точно. Це буде залежати від концентрації нітратної кислоти і від активності металу. Адже ми сказали, що продукти відновлення нітрогену в нітратній кислоті залежать від активності металу і від концентрації нітратної кислоти. Власне, який продукт буде відновлюватися, побачимо зараз. Значить, для цього ми виписали оцей ряд активності металів, де зліва направо активність металів зменшується. Подивимося, як концентрована кислота, коли вступає в реакцію із металами, які продукти може давати. Так от, усі метали від літію до цинку при взаємодії з нітратною кислотою будуть утворювати сіль, воду, і оцим третім продуктом після реакції буде нітроген-оксид N2O, нітроген 1 оксид. Далі наступні метали, такі як, бачимо, алюміній, хром, ферум, алюміній, хром, ферум, ось ця група металів. І в кінці платина і золото, платина і золото, аурум, на них нітратна кислота не діє. Тому зазначимо, пасивуються.
Пасивуються. І метали від нікелю до аргентуму при взаємодії з нітратною кислотою будуть утворювати, оцим третім продуктом реакції в них буде NO2, нітроген 4 оксид. Значить, бачимо, що концентрована кислота при взаємодії із металами дає, власне, ось такі продукти реакції. N2O або NO2. Це залежить від активності металу. Є метали, які взагалі з концентрованою нітратною кислотою в реакцію не вступають. Якщо йде мова про розбавлену нітратну кислоту, так, які ж продукти реакції будуть із нею? Значить, лужні метали, а також цинк при взаємодії із розбавленою нітратною кислотою, отим третім продуктом реакції будуть мати NH4NO3, амоній нітрат. Так. Далі алюміній при взаємодії з нітратною кислотою розведеною дає нам продукт N2O, нітроген 1 оксид. Так, і всі решту метали до платини при взаємодії із розбавленою нітратною кислотою будуть давати нітроген 2 оксид НО. Так, відзначили і оці два метали, платина і золото, із розведеною кислотою не взаємодіють. Не взаємодіють. Таким чином, ми бачимо, що концентрована і розбавлена нітратна кислота при взаємодії з металами утворює сіль, воду і ще один продукт відновлення нітрогену. І це залежить від активності металу і від концентрації кислоти.
Отже, цей теоретичний матеріал нам показує взаємодію нітратної кислоти із металами. За даною схемою можна вже наводити більш чіткі і конкретні рівняння реакцій, складати електронний баланс, визначати окисника і відновника. Тому, якщо вам потрібно навести приклад конкретної взаємодії якогось металу із нітратною кислотою, пишіть. Буду рада вам допомогти.